Привіт, друзі! Я щойно повернувся з магазину. Сьогодні купив собі ось таку лотерейку. Зараз хочу з вами її стерти і побачити, чи я щось виграю. Її ціна була 25, ні, 20 злотих, ось до. Це 25 шанс на виграну. Тобто вони кажуть, що я маю 25 шансів виграти. Аж 25 шансів. Так що до діла. Тут я вже приготував монетки. Ось такою новюсінькою буду. Це 5 злотих з 2022 року. Тогорішній. Добре, і зараз встановлюю вже свою камеру і будемо стирати і дивитися, що нам випало. До діла. Особисто мені подобаються ці лотерейки завжди. При можливості купляю їх. Ну і сьогодні така можливість якраз була, тому що у мене в холодильнику лампочка перегоріла. Треба було йти до великого магазину, де продаються якраз такі лампочки. Отже, як ми тут робимо? Спершу стираємо ці перші 5, раз, 2, 3, 4, 5, так, 5 цифр. І потім ось ці кучки з грошима стираємо. І якщо десь у нас співпадає якась з цих цифр, і тут і така сама буде цифра, ну тоді то, що буде написано під цією цифрою, яка сума, ту суму ми і виграли. Сьогодні у нас беруть участь цифри 7, 47, 39, 35 та 33. Отже, перше у нас 50. Тут у нас 50 немає. Йдемо далі. 37. Немає. 41. Немає. 14. Теж немає. 45. Немає. Перший ряд стерли, жодної у нас немає. Такої самої. Йдемо далі. 0,4. Немає. 33. Ось дивіться. У нас є перший збіг 33 тут і 33 тут. І так як казав, знизу цифра 20 злотих. Тобто собівартість ми вже відбили. Йдемо далі. 28. Немає. 31. Немає. 19. Немає.
13 немає. 46 немає. 12 немає. 29 теж немає. Super mega pensja. Не знаю, що це значить. Ага, якщо дві таких співпадають, тоді виграю головну нагороду, це 412 тисяч злотих. 17 немає. 10 немає. 01 немає. 23 немає. 18 немає. І останній рядок. 34 немає. 08 немає. 38 теж немає. 36 теж немає. І 03. Отже, що сьогодні? Сьогодні ми тільки відбили собі вартість цієї лотерейки, тобто виграли 20 злотих. Скільки заплатили, стільки і забрали.